Інформаційні підсумки вівторка, 25 лютого, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Обговорили майбутню співпрацю. Міський голова Олександр Симчишин зустрівся із генеральним консулом Республіки Польща у Вінниці. Допомога війську. Працівники Хмельницької обласної бібліотеки для молоді сплели 600 маскувальних сіток за час повномасштабної війни. Предметно про час і колір. У Хмельницькому обласному художньому музеї презентували виставку натюрмортів.
Із генеральним консулом Республіки Польща у Вінниці Матеушем Натковським зустрівся сьогодні хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Обговорили нові напрямки співпраці. Нашій громаді цікавий досвід польських міст у залученні європейських грантів та інвестицій. Тож планують організувати навчання для проєктних менеджерів з Хмельницького. Натомість представники нашої громади готові навчати поляків працювати в умовах воєнного стану. Йдеться, зокрема, про облаштування укриттів та роботу комунального господарства. Вікторія Паламар детальніше.
В області з дводенним візитом перебувають генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Матеуш Натковський та віце-консул Томаш Коваль. Сьогодні вони зустрілися із Хмельницьким міським головою. Напередодні минула третя річниця повномасштабного вторгнення Росії. Тож польські дипломати вкотре запевнили, підтримуватимуть Україну, адже розуміють мету окупантів.
Польща це дуже добре розуміє. Цього ворога якраз розуміє дуже добре і дуже добре розуміє опір і боротьбу проти зневолення. І ми також розуміємо, що ця боротьба не тільки за Україну, але також за Польщу і за Європу.
Підтримку польських друзів, каже міський голова Олександр Симчишин, наша громада відчуває усі 3 роки, відколи триває велика війна. Втім, і до повномасштабного вторгнення Хмельницький співпрацював з такими містами, як Варшава, Краків, Люблін, Жешув та Ченстохова. Найдовше із Чехановим. Угода про побратимство була підписана ще 1997 року, але саме у 2022-му Хмельницький, як ніколи раніше, відчув підтримку Чеханова.
25 лютого 2022 року, десь в годині 8 ранку, та це фактично тільки доба минула, відколи москалі чергово вторгнулись до нас, ми вже на кордоні україно-польському зустрічали перший величезний гуманітарний вантаж. Ми не звертались, ми нічого не говорили.
Нам просто вранці набрали, сказали, ми для вас зібрали медикаментів, ми для вас зібрали багато іншого потрібного. І це був перша серйозна гуманітарна допомога, коли ще ми навіть про це не думали.
У Хмельницькій громаді є велика польська діаспора, зокрема у селі Шаровечка та у мікрорайоні Гречани. У місті діє з десяток польських громадських організацій. Духовну раду міста очолює настоятель парафії Христа Царя Всесвіту Римо-католицької церкви Микола Лучинський, розповідає міський голова. До Великої війни постійно відбувалися обміни учнями між Хмельницьким та польськими містами. Їздили одне до одного на фестивалі та змагання, співпрацювали підприємці та торгово-промислові палати, ділилися досвідом під час протидії пандемії коронавірусу. Один із напрямків співпраці, який цікавить нашу громаду зараз, це навчання проєктних менеджерів.
Європейські гранти, залучення європейських ресурсів різноманітних, да, через подання відповідних проєктів, їхнє лобіювання, їхній захист. Ну, об'єктивно, Польща з тим всім справлялась на голову краще, ніж всі інші. Ми розуміємо, що нас це теж чекає, да, коли ми будемо мати доступ до європейських ресурсів, і ми будемо робити ті самі помилки, що вже робили. І ми говорили про навчання от наших проєктних менеджерів, ті, які готують проекти, ті, які їх лобіюють і захищають. От нам оця історія цікава. Ми з Варшавою почали працювати, але якщо тут, наприклад, від Генконсульства може бути теж якесь сприяння, нам це було би цікаво.
Поляків натомість цікавить досвід Хмельницького, який 3 роки живе і працює в умовах воєнного стану. Це, зокрема, організація навчання у школах та садочках і облаштування укриттів, функціонування медичних закладів та комунального господарства під час відключень електроенергії, а також робота з вимушеними переселенцями. Цим досвідом наше місто готове ділитися. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Новий проєкт презентували громадські організації «Гендерна рада» та «Рівність в дії» у Хмельницькому. Його мета – обмін досвідом і знаннями у сфері захисту прав жінок, миру та гуманітарних питань. Це єдиний грантовий проєкт від України, який реалізують за підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Втілити його планують впродовж 4 місяців, продовжить Ірина Аріон.
З 1 березня у Хмельницькому стартує новий проєкт – єдиний від України, який реалізують за підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Втілити його планують впродовж 4 місяців дві громадські організації – «Гендерна рада» та «Рівність в дії». Презентували проєкт у День української жінки.
Громадська організація «Подільський центр Гендерна рада» позиціонує і працює в темі підсилення жінок в економічній складові, в політичній складові, в той час, коли громадська організація «Рівність дії» більше націлена на гуманітарне підсилення жінок вразливих категорій, в тому числі внутрішньо переміщених осіб.
Тому навчання і підсилення, така менторська підтримка однієї організації іншою, це буде один компонент.
Також на міжнародних платформах будуть висвітлені профілі жінок-керівниць громадських організацій для популяризації теми миротворення. Наразі Гендерна рада реалізує проєкт для підприємців Старокостянтинівської громади. П'ятеро людей отримують по 800 тисяч гривень на розвиток бізнесу.
В цьому проєкті ми будемо організовувати такі зустрічі з жінками, досвідченими жінками-депутатками і жінками-бізнесменами, які готові поділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями. Проєкт невеликий, він 4 місяці, але все ж таки я маю надію, що він буде ефективний і цікавий.
Хмельничанка Людмила Пастущук розпочала квітковий бізнес на початку повномасштабної війни. Стали у нагоді понад 20 років досвіду в підприємницькій діяльності.
Маю на меті ще два проекти, яких в Хмельницькому нема, хочеться їх реалізувати, бо країна має розвиватися, і якщо розвивається бізнес, маленький, великий, середній, тоді вона буде рости, тоді можна волонтерити, допомагати, воювати, виживати і розквітати.
У Хмельницькій районній раді 64 депутатів лише 24% обранців – жінки. І ті змушені все частіше складати мандати через заборону виїзду за кордон. Своїм власним досвідом депутатка Лариса Зданевич ділитиметься з громадськими діячками.
Як будувати власну виборчу кампанію, як робити так, щоб тебе почули в політиці, як від рядової депутатки дійти до якоїсь голови фракції. І ми соціально чутливі. І це дуже важливо для того, щоб жінки саме представляли інтереси цієї чутливої верстви населення в політиці, і саме цьому ми будемо навчати в цьому проєкті.
У травні учасниці проєкту планують влаштувати ретрит для підвищення ресурсності. Проєкт, переконані організатори, стане ще одним кроком до розвитку громадських організацій та зміцнення позицій жінок у суспільстві. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
600 маскувальних полотен для бійців за майже 3 роки виготовили працівники Хмельницької обласної бібліотеки для молоді. Плетуть сітки у приміщенні книгозбірні з весни 2022 року. З того часу закривають запити від військових частин з усієї України. Основу та необхідну тканину купують завдяки донатам від небайдужих містян. Запитів від захисників, говорять бібліотекарі, не меншає. Тож охочі підтримати волонтерів можуть завітати до книгозбірні за адресою вулиця Соборна, 33. Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
Щоденно, вже майже 3 роки поспіль, працівники Хмельницької обласної бібліотеки для молоді плетуть сітки, які маскують на фронті техніку, а головне – рятують життя захисників.
Маємо якусь вільну хвилинку, то біжимо сюди. Якось мені одна волонтерка, яка їздить туди, на фронт, і вона каже, що я там почула від хлопців, що ми вдячні людям, які нас не залишають. У нас такий колектив, який от кожну вільну хвилинку прибігають, і головне, щоб були матеріали. І ми в'яжемо, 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 тому що у нас без кінця є замовлення.
Досить часто до нас звертаються з різних військових частин з усієї України, і ми можемо навіть не знати номеру, тому що наші контакти подорожують і передаються з рук в руки.
За 2024 рік у бібліотеці сплели близько 250 сіток, а почали цю роботу в книгозбірні ще навесні 2022 року. До цього плели маскувальні сітки в інших волонтерських осередках, де заодно й опановували технологію плетіння.
Ми закуповуємо саму сітку, частинки, зв'язуємо їх і заплітаємо. І дякуючи нашим волонтерам, вони нам ріжуть вже спанбонд, і в нас весь процес займає трішечки менше часу, ніж раніше. Ну і, звісно, за ці роки наші навички значно покращились. Зараз буває таке, що ми за 2 дні можемо зробити сітку 3 на 4 чи 4 на 6 таких розмірів.
Підтримують бібліотекарі і захисників, які лікуються у шпиталях. Медичні заклади відвідують зі смаколиками та засобами гігієни.
Приходимо до них, спілкуємось, вони у різних настроях, і <laughs> ми в таких же настроях, коли бачимо поранених хлопців, їх матусі, які біля них сидять і плачуть. Це така маленька наша краплинка, да, яку ми можемо їм дати в такий час. Це наша маленька подяка хлопцям, які виборюють нашу свободу.
Бібліотекарі мають змогу волонтерити завдяки підтримці небайдужих містян, які донатять на закупівлю основи та тканини.
Ми дуже вдячні родині Янчицьких, яка допомагає нам з закупівлею спанбонду. Це такий матеріал, який використовується для плетіння сіток, для того, щоб вони були легкі, для того, щоб вони не горіли, щоб вони були зручні хлопцям, коли вони мусять зробити якусь передислокацію. Дуже вдячні читачам і підписникам наших колег, які ведуть тіктоки і таким чином збирають по копіючці зі всієї України.
На цьому не зупиняються, адже потреба у сітках на фронті не меншає. Тож охочі підтримати волонтерів можуть завітати до книгозбірні за адресою вулиця Соборна, 33.
Поки в нас немає перемоги, наша робота буде потрібна.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Виставку «Предметно про час і колір. 125 років у натюрмортах колекції «Хохм» презентували у Хмельницькому. Вперше з початку повномасштабної війни відвідувачам показали твори з фондів музею. В експозиції представлені 55 живописних робіт у жанрі натюрморт. Від найстарішого полотна проскурівчанина Георгія Верейського до сучасного художниці із Запоріжжя Наталії Коробової. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Натюрморти – це про сенс життя, про його філософські змісти з глибоким естетичним підтекстом та власною історією. 125 років у натюрмортах колекції Хмельницького обласного художнього музею. Предметно про час і колір. Виставку із такою назвою презентували у Хмельницькому.
55 робіт із нашої фондової збірки, а загалом вона налічує більше 7 тисяч творів, які ми ретельно збираємо вже впродовж 40 років. Наукові працівники продовжували всі ці роки роботу із нашою колекцією, але ось такого контакту близького не було.
Сприйняття миті від академічного, властивого голландцям, основоположникам натюрморту, до сучасного – все це у фондах музею. Кажуть, 3 роки працювали із стиснутим серцем, адже з міркувань безпеки роботи з колекції не виставляли. Зараз розмістили полотна так, аби глядач міг йти за кольором.
Наша ідея була в тому, аби показати максимальний діапазон того, що так стандартно, стереотипно люди вважають натюрмортом. Здавалось би, дуже простий жанр асоціативно, а направду він дуже глибоко філософський. Він і коли набував своїх усталених форм в 17 столітті в Нідерландах, він вже був філософським, тому що за кожним зображенням була філософія життя. Чим далі ми будемо просуватися в часі, тим більше ми будемо бачити, наскільки вільно себе художники почувають в цьому жанрі, особливо ті, хто працював вже починаючи з 80-х, 90-х і ближче до нас.
Найстаріше полотно проскурівчанина Георгія Верейського датується 1900 роком. Елемент традиційного натюрморту – свічка в картині художниці із Запоріжжя Наталії Коробової – це реквієм подій повномасштабної війни. Свою картину вона створювала у Маліївцях у 2023-му разом з учасниками всеукраїнської арт-резиденції. Атмосферу виставки під час презентації доповнювала музика у виконанні творчого дуету Оксани Цмур та Андрія Герасимюка.
У мене враження не тільки від музею, від цього городу. Ми біженці з Харкова. У нас там зараз не працює нічого.
І так як Хмельницький мужественно работает все. Филармония прекрасная, театр, музей, стараемся прийти на каждую выставку.
На одній з картин донеччанина Євгенія Гордійця, яка була написана в застійний 1982, вишиванка. Українська сорочка стала символічною частиною натюрморту. Саме філософія буття та краса вернісажу, кажуть музейники, може допомогти відновленню ресурсів, необхідних нині багатьом українцям. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Челендж «Слово українське лине» стартував сьогодні у Хмельницькій громаді. До Міжнародного дня рідної мови, а також дня народження Лесі Українки і Тараса Шевченка започаткував поетичну естафету Департамент освіти та науки. Вірші українських поетів читають вихованці дитсадків та учні шкіл разом з освітянами і батьками. Триватиме челендж до 7 березня під хештегом «Слово українське лине». Наразі він об'єднав уже десятки відео.
Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога та небесного тата прохаю. Отче наш, пошли перемогу.
Тішить те, що навіть в умовах карантинних обмежень, в умовах переведення галузі в дистанційний формат навчання, активно за хештегом заклади доєднуються. Це навіть така єдина мета і об'єднання наших дошкільнят і наших учнів не тільки між собою, а й з дорослими. Татусі читають вірші і бабусі. Тобто це таке, знаєте, об'єднання заради того, щоб показати, що ми продовжуємо жити, ми продовжуємо мріяти, ми продовжуємо плекати своє українське, українські традиції. Є така фраза Лесі Українки: «Ні, я жива, я буду вічно жити». Ось це такий лозунг нашого челенджу, тому що ми хочемо показати всьому світу, в нашій громаді, що українське плекаємо, розвиваємося і боремося в умовах повномасштабної і взагалі 11-го року війни, боремося за своє рідне українське. Можна навіть приєднатися не тільки освітній галузі, а й іншим галузям, яким теж імпонує наша позиція в цьому челенджі. Дуже багато вже активностей і, напевно, ми все-таки департаментом визначимо найактивніші заклади і відзначимо їх, тому що це теж така певна мотивація їхнього об'єднання в наших сьогоднішніх умовах.
У Хмельницькому для дітей вимушених переселенців влаштовують безкоштовні активності. Громадська організація ВПО України запрошує усіх охочих віком від 3 до 17 років долучитися до занять хореографією, а також до мистецьких заходів та екскурсій.
Всіх діток зі всіх областей ми запрошуємо до нас на хаб. У нас по суботах проходять заняття з декоративно-ужиткового мистецтва, тобто дітки там красять, ліплять, малюють. Вівторок, четвер та субота проходять хореографічні заняття. На хореографічних заняттях це більше не стільки постановка танців, скільки йде фізичний розвиток і психологічний розвиток дітей, тобто постава, плоскостопість і так далі. І діти знаходять собі друзів. Окрім цього, ми організовуємо для дітей дуже багато екскурсій, походів в музеї, цирки, театри. Ми підписали договори з майже всіма закладами міста. Театри, цирки, все, що приїздить до нас в місто, ми намагаємось якомога більше залучати дітей, брати з собою. Це дітки від наймолодшого, там 3 рочки і 15-17. Ми ходимо на ковзанки, тобто дуже багато організовуємо різних заходів. Всі заходи у нас є, які в хабі проходять патріотичними, залучаємо дітей і налаштовуємо на позитив.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!